Ку.
Привет, привет.
Який у тебе рейтинг?
Та фіг, не знаю.
Курей закрив.
Де озвучка? В смысле, яка озвучка? Ти жулік.
Я підорас. Шо за наушники?
Здорово.
Шо це за нова обстановка?
Привет, привет.
Дімон.
Да-да.
Бензин завезли.
Та нема.
Привет.
Привет. <clears throat> Привет, привет.
Тебе фонить. Прищепка. Чого так тихо? Дімка, давай чарку пить.
Ну, ну подожди. Сейчас, секунду. <laughs> Та ядрический потом.
Ку.
Ти в тіктокі, да-да.
Що це ти так рано?
Привет, привет.
Пеніс. Пеніс. Йоу-йоу.
Йоу-йоу.
Пеніс. Шо ти, як діла?
Ага, так от значить.
Пеніс. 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 По-новому виставив все.
Та да, а ну, а ну тепер не фонить.
Пеніс. Альо, даров.
Привет, привет.
Опа. Чат дуже тихо. Жулік.
Щас, секунду. Та тепер именно не фонить. Щас, то воно виходить десь тут громкость. Отако.
Озвучку волюме. Вечір у хату.
Привіт, привіт.
Не не фонить.
А, вже не фонить?
Вечір в хату, Дімончик. Танки донатив. Ну, чат воще тихо.
А ну щас.
Ти і там, і тут.
Ну да. <laughs>
Прес наскільки купив?
Який прес?
Дімончик скільки грошей в танки вкинув? Стріляй. Не спать.
<laughs> А ну, <laughs> не спать.
Махнуть
А ну нормально все, ніде не фонить, нормально все чутно. Ще твіч. Та, <laughs> та подожди, я лице настрою. Ти вже хоч твіч, щоб добавити. Та можна добавити, просто надо.
Так ти чого пересів? Тебе чотко чуть.
Ну, а озвучку, бо воно пише тихо дуже.
Шо там групка?
Топиться, топиться.
Махнуті яки. Сьогодні по пивку.
А ну подожди, чат тихо.
Чат тихо. Озвучку громче.
А ну щас, подожди секунду.
А чат тихо. Тихо. Добав трошки чат. З днем народження. Громче.
Щас, подожди. Перенести сюди його надо. <laughs>
Громче.
Та щас, подожди. Одного, а, одного.
Ще. Бідний програміст. А ну. Вийшов на новий уровень стрима. А мать. Я срався. Ти шо?
Ну ну, подожди.
Шипить щось.
Шипить щось?
Я в ахуї. Фонить. Ку. Нормально? Дощ чи шо? Помизи, Дімон. Дімончик йоу-йоу.
Йоу-йоу.
Здоров, як справи? Ти сам проживаєш.
Та потихо.
Шипить. Та яке нормально. Ку.
Ах ти бля, вже краще. О, стоп. О, чотко. Ой є.
О, так good.
Всьо норм. Що ти, жулік? Де Менган? Заєбісь. Норм? Норм? Заєбісь. Заєбісь.
А ну сейчас, подожди, танка надо запустити.
Тільки тебе не чуть.
Мене не чуть? Ядричі.
Давай ка ес. Норм?
Отако мікрофон громче трохи надо зробити.
Не чуть тебе. Заєбісь.
Оу.
Отак.
<laughs> На всі вже мікро зробив.
О, класно.
О, вже good good.
Що там паразитки знесли ще яйко?
Два штуки тільки.
Норм?
О, де ти <laughs> неадек...
Заєбісь.
неадекват мені скидував цей. То ті малесенькі яєчка, то хай і будуть вони там скільки.
Шипить все одно.
Шипить?
Пісюнії. Молодці. Шипить.
Та системник, походу, а ну. Угу, да.
А мать. Нормально все.
О, таку десь. А ну тихо.
В пізду. Мать його так стартуй.
О, вже не чутно системника виходить.
Спакуха.
<clears throat>
Ану тихо.
Ну тихенько.
Норм? Заєбісь.
О, вже не чутно.
Махнаті коки.
Все very good.
Шо шо казав?
О, все very good. Можна пізніше заходити вже через
Неси чекушку цисо.
отаку штуку.
Good good.
Так, то все тоді.
Наливай.
Потім вже зайду в танки ті пограти.
Де?
О, ну ще зайти треба мені в YouTube подивитися, що там як.
Як справи? З днюхою. Very good. Діїміка. Брат. Завтра на роботу.
Та ні, наче.
З днюхой.
Дякую тебе також.
З днюхою.
<laughs> Тільки якої днюхи, у мене днюхи нема.
Good good.
Very good.
Краном. Брат. Яєчка шо там? А шо Ютуб запускать будеш?
То йде YouTube зараз, должен по суті йти.
Брат ти мій.
А ну.
Пиццю будеш? Ой-ой-ой-ой-ой, Димончик тільки легесе. Заєбісь. З паскою. Легесінько. З днюхою. Тимворк.
Оу, пиццю будеш?
А ну.
Кукиш. Ой-ой-ой-ой-ой, Димончик ті. Шо сьогодні готовив? Го в бой. Тимворк. Какіш зроз. Тимворк.
Ну, все нормально.
З дюхою. Тимворк. Давай до бою вже.
Так, тут, тут нормально.
Тимворк.
Так, все, потім зайду до вас. Все, дякую, все нормально, good, good, работає, роздуплився вже трохи.
Коли пригласиш?